Увага! Розшук! Розшукується так нашумівший останнім часом так званий Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку номер тридцять шість тридцять три дев'ять римське, який так завзято вливається в наші з вами помойки з усіх продажних засобів масової каналізації. Відгукніться всі, хто дійсно бачив даний закон на власні очі. Повсюду лише одна інформація та пусті балачки. Моє звернення до Верховної Ради України не дало жодного результату. чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року я запросив надати фотокопії з оригіналів еталонних паперових титульної і останньої сторінок з підписом Президента України, скріпленим Великою Державною печаткою України і підписом Голови Верховної Ради України, скріпленим гербовою печаткою Верховної Ради України, Закону України від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять шість тридцять три рисочка дев'ять римське про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та надати фотокопію оригіналу Закону України номер тридцять шість вісімдесят чотири рисочка римське дев'ять про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні з підписом Президента України, скріпленим Великою Державною печаткою України і підписом Голови Верховної Ради України, скріпленим гербовою печаткою Верховної Ради України. Та навіть там мені надали лише інформацію. Інформацію про інформацію. І жодним чином не про закон. Цитую відповідь. Надаємо копії першої та останньої сторінок еталонного електронного тексту оригіналу Закону України
Від одинадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку
та копію електронного тексту оригіналу Закону України
про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні, що розміщується на офіційному веб-сайті Верховної Ради України у розділі «Законодавство».
Мені надали копії еталонного електронного тексту закону. Про що я звертаю вашу увагу? Не просив. Я просив копію закону, не тексту закону, а закону. Відчуйте різницю. Це важливо, так як повсюду маніпуляція інформацією, тобто документу, належно оформленого згідно вимог та законодавства. А саме, стаття дев'яносто чотири Конституції України говорить нам:
Закон підписує Голова Верховної Ради України і невідкладно направляє його Президентові України. Президент України протягом п'ятнадцяти днів після отримання закону підписує його, беручи до виконання та офіційно оприлюднює його, або повертає закон і так далі. У разі, якщо Президент України протягом встановленого строку не повернув закон для повторного розгляду, закон вважається схваленим Президентом України
і має бути підписаний Та офіційно оприлюднений.
Якщо під час повторного розгляду закон буде знову прийнятий Верховною Радою України не менше як двома третинами від конституційного складу, Президент України зобов'язаний його
Підписати та офіційно оприлюднити
протягом десяти днів. У разі, якщо Президент України не підписав такий закон, він невідкладно офіційно оприлюднюється Головою Верховної Ради України
і опубліковується за його підписом. Регламент Верховної Ради України, затверджений Законом України від десятого лютого дві тисячі десятого року, стаття сто тридцять. Керівник підрозділу, на який покладено функцію з оформлення на підпис Голові Верховної Ради України прийнятих Верховною Радою актів, виготовляє оригінал прийнятого Верховною Радою закону в паперовій формі та подає його на підпис Голові Верховної Ради України. Підписаний закон Голова Верховної Ради України невідкладно направляє Президентові України. Указ Президента України про Велику Державну печатку України. Пункт два. Установити, що Великою Державною печаткою України скріплюються підписи Президента України на оригіналах текстів законів України, указів Президента України, міжнародних договорів України.
відповідно до підпункту два пункту двадцять два підрозділу три засвідчення документа в паперовій формі розділу один Загальні засади документування парламентської діяльності, положення про порядок роботи з документами у Верховній Раді України, затвердженого розпорядженням Голови Верховної Ради України від восьмого нуль другого дві тисячі двадцять першого року номер дев'ятнадцять.
Гербовою печаткою Верховної Ради України засвідчується підпис Голови Верховної Ради України, першого заступника і заступника Голови Верховної Ради України на документі у паперовій формі. Отже, повсюду звучить слово «підписаний» і засвідчення печаткою. А тому інформація та текст не є тотожно закону, а друкована чи розміщена не є тотожно задокументована і не означає підписана. Ну, давайте ще відкриємо вказані публікації документа. Голос України, Урядовий кур'єр, Офіційний вісник України. Ми також знаходимо лише інформацію та текст, а в гіршому випадку підробку державних документів, пряме порушення указу Президента України про офіційні символи глави держави.
Гербова печатка Президента України використовується лише для засвідчення підпису Президента України на грамотах, посвідченнях до президентських відзнак і почесних звань України, а також на посиланнях Президента України главам інших держав.
Та й хто такий В. Зеленський великими літерами? А де ж підпис Голови Верховної Ради? Заглянемо ще на офіційний веб-портал Парламенту України та переконуємося, що база даних законодавства України має інформаційний характер. Отже, враховуючи вище сказане, оголошується в розшук Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, а заодно і всі інші закони та укази, в тому числі про введення та подовження воєнного стану, Оскільки всі вони були розповсюджені по аналогічній злочинній обманній схемі, відповідно до чого навіть мовчазна згода не може являтися акцептом до прийняття цих оферт псевдозаконів, так як контракти, які підписані шляхом введення в оману, не є дійсними. Наголошую, розшукуються саме нормативно-правові акти з належними підписами та печатками, але ніяк не тексти та не інформація, яких на просторах інтернетів достатньо. Проте текст та інформація не є тотожно нормативно-правовому акту. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством, а органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Стаття дев'ятнадцять Конституції України. Передбачені Конституцією та законами України, а не інформацією чи еталонним текстом. Правомірність дій посадових осіб та виконання суб'єктами владних повноважень своїх обов'язків, передбачених чинним законодавством, не повинні базуватися на інформації та тексті, а на законодавстві. Тому робимо повторний запит до Верховної Ради саме щодо факту наявності чи відсутності належно оформлених запитуваних нормативно-правових актів,
А саме Закону України від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та Закону України про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні.
що може бути підтверджено виключно наявністю документа з належними підписами та печатками, а не інформації чи тексту. І з нетерпінням чекаємо відповіді. Шановні правоохоронці та служиві ТЦКшники, які ніяк не можуть вислужитися за ту нещасну зарплату. А ви що виконуєте? А ви чим керуєтесь? Інформацією? Текстами? А повинні би законами та Конституцією. Відкривайте і читайте свої ж засади та положення. Пам'ятайте, що ніхто, стаття шістдесят Конституції України, ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. А також ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством, а органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Стаття дев'ятнадцять Конституції України. Отже, вас не примушують? Ви добровільно виконуєте злочинні накази та розпорядження, за що несете повну юридичну відповідальність. Та й чисто людську, ви берете на свій рід страшну карму. Але не ця тема зараз.
Покажіть явно, будь ласка, закон. Я ж не протестую, не борюся, я не закликаю ні до чого, лиш з повагою, розуміючи, що ви обмануті, так же як і ми, з метою розібратися, прошу явно показати належно оформлений нормативно-правовий акт, яким би ви мали керуватися. Ну хоча б, не згадуючи вже про верховенство права та правильну підзаконність таких актів, ну хоч мінімальному ви ж розберіться. Ну знайдіть, є той закон, чи його нема. Та ж не будьте собаками надресированими, які тільки команди виконують і абсолютно не задумуються, бо їм вкусняшку невеличку подадуть. Та ви ж під тою продажною формою теж люди. Хіба ж ваша місія маніпулювати інформацією та, користуючись незнанням та недієздатністю більшості, зараджувати, пресувати і продавати собі ж подібних? Пробудіть собі людину, якщо вона, звичайно, коли-небудь у вас була.